Ласкаво просимо на канал ZAZ Forza Nova 2026. Це нове покоління популярного українського автомобіля, який поєднує сучасні технології, доступність та функціональність. У 2026 році модель отримала повний редизайн екстер'єру, зберігаючи знайомі риси, але додаючи агресивніші лінії кузова, LED-оптику нового зразка та оновлену решітку радіатора. Авто виглядає більш динамічним та сучасним, що робить його привабливим як для молоді, так і для сімейних водіїв. Інтер'єр ZAZ Forza Nova 2026 значно покращено, використано м'якіші матеріали, з'явився цифровий щиток приладів та мультимедійна система з сенсорним екраном, підтримкою Apple CarPlay і Android Auto. Комфорт підвищено завдяки покращенню шумоізоляції, новим сидінням з бічною підтримкою та ергономічному розташуванню елементів управління. Автомобіль також має збільшений об'єм багажника, що робить його практичним для щоденного використання. У технічному плані ZAZ Forza Nova 2026 оснащено 1,6-літровим бензиновим двигуном нового покоління, який відповідає екологічним стандартам Євро 6 і забезпечує хорошу паливну економічність близько 6,2 Л 100 км у змішаному циклі. Також доступна версія з гібридною установкою для тих, хто шукає більш екологічний варіант. Покращено підвіску та рульове управління, що позитивно вплинуло на керованість і плавність ходу. ZAZ Forza Nova 2026 – приклад того, як український автопром здатен створювати сучасні, доступні і конкурентні автомобілі. Це ідеальний варіант для тих, хто цінує баланс між ціною, якістю та функціональністю у новому поколінні українських авто.